Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відос, коротше, сьогодні будемо фрезувати. От. Погодка супер. Я сьогодні вихідний. От, так що зараз прогріваємо апаратик і будемо їхати на город. Зараз пройду спочатку тут десять сотих, цю десятку. От. Ще вона мокрувата, але легенько пройдуся, не глибоко, так трошечки. От, щоб просихало, потім переїду на інший город, там в причілку, пофрезую, ну, вже нормально так, ну, глибше вже зроблю, нормально, підготую під грядки. От, і потім вже, виходить, тут е, цей просохне город, і вже завтра ще раз пройду, да будемо там уже садити картоплю, ну і таке там. І на цих грядках теж щось будемо сіяти, садити. Так що, друзі, думаю, що відос буде цікавим, так що бажаю всім приємного перегляду і погнали. Друзі, тут вже зверху то підсохло, там то знизу мокре трохи. Ось такий результат зараз. Оранка така, ось підсихає трохи, там знизу мокро, але зараз пройдемося фрезою, покажу, який результат буде після. О, помічник мій прибіг. Привіт. Зараз будемо працювати, коротше, друзі. Так що бажаю приємного перегляду, погнали!
Друзі, коротше, показую вам показчики. Ну, тут я виключив, коротше, от дивіться. Показує вісімдесят градусів, да? Ну це ще плюс десять, бо я казав, я як провіряв його, виходить, що чайник закипів, а тут було тільки дев'яносто. Тобто це, виходить, а кипить при ста градусах, значить плюс десять треба додавати. От, я вже собі знаю, виходить, що зараз дев'яносто градусів нагрівся. Але тут мокро, реально тяжкувато, блін. Тут подивіться, що поналипало. Переднє колесо, дивіться. Тут он грязюка яка. Тут взагалі болото, бачите? Ось іменно низ, ця частина, нижня. Там вище, то там сухіше, то там трохи краще, а тут то капець.
Тато візьмі на руки.
Зараз візьму, чекай. Тут, бачите, геть мокре. Коротше, зараз покажу, як виходить. Ми зараз трошки зробимо цей перекурчик, так сказати, передохнемо, чуть підемо водички поп'ємо. І це. Потім продовжимо. Хай тракторець трошки відпочине, трошки остине. От.
І
Ось мій помічник маленький. Зараз йдемо, коротше, пити водичку.
це власний помисл.
Ось дивіться. Ось, друзі, дивіться, покажи, синок, кажи. Оце у нас так виходить.
Усього.
Да, бачите, друзі, дивіться. Оце так, оце так виходить. Тут мокріше, то тут трохи тяжкувато. От. То я обороту трошки даю тракторцю. А так то вище, то там уже так вище, то там вже і підсихає навіть, друзі.
Угу.
Я потім покажу зверху. Тракторець стоїть, він відпочиває. <laughs> Зараз вам покажу, ще пройду туди наверх, покажу, як там виходить. Ось, друзі, бачите, це нижня частина городу. Капець, тракторець так на відео далеко, то геть такий маленький, капець, <laughs> як дитячий, як ігрушечний, дивіться, стоїть. Можна його тако в руки взяти ось і так. <laughs> Прикол. Коротше, дивіться, ось мокрувати капець, але бачите, як зразу пройшовся, бо там, бачите, які скиби, там як целіна. То ви бачили ту тяжку оранку, це взагалі капець було, друзі. Я думав, порву трактора, коротше, але малюк витримав. Такий результат виходить. Зразу рівніше стає, бачите. Оце моя тінь. Всім привіт. <laughs> Ще раз. Коротше, отак, дивіться, виходить. Наверх, бачите, вже і підсихає. Тут взагалі шикарно, сухіше тут. От. Отак виходить. Ось, бачите, зразу вирівнюється все чітко, бо там ці...
Ставьте, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Що каже? Каже, ставте лайк нам за таку роботу. Кажи, да, покажи лайк. Друзі, ставте лайки нам огромні, кажи. Давай зробимо великого лайка. Друзі, ставте такий огромний лайк. Отакий я ж. <laughs> І пишіть коментарі, як вам така робота, да?
И все, он
Як тракторець фрезує. Дивіться, м'якесенька земелька, зразу м'ягенька така красота.
пиши.
Ну я буду ще в один слід іти. Я тако взяв трошки мільче, друзі, щоб це є. Щоб воно просохло, потім ще раз пройдуся, вже глибше трошки. Воно ще розрівняє більш.
Пиши.
І будемо садити картоплю, да, синок? Будемо цеплять.
Я помахал привет.
Да, будемо цеплять сажалку і це. Коротше, ось так виходить. Такий результат, друзі.
Вот так все.
Тут я розвертаюсь зверху. То тут потім отако, ну, з тої сторони сюди будемо в цю сторону йти. Такий результат, бачите, рівненько зразу чітко виходить. Отут колесо провернулось у мене, бачите, нагорнуло <laughs> таку кучу. Ну нічого, треба буде каток грудобій зробити, то буде взагалі ідеально. Добре, що є фреза, де можна робити. Вже до кінця доробимо. Покажу кінцевий результат, що з того вийшло. Тут десь десять сотих.
Лайки.
Тут десь десять сотих, коротше, ми вже ну, десь півгодинки, мабуть, працюємо. Ну, вже більшу половину зробили, там та грядочка менше осталась. Ну, але там саме мокре. І там жито в тому році було, то там як целіна, коротше. Там подивитесь знизу скиби, які зараз я вам покажу. Ось, друзі, дивіться, бачите? Тут ось такі скиби, ось як целіна була, наче, бачите? Там далі вон геть і трава, вон видно. Тут дивіться, капець, вон, бачите як?
Тут зараз будемо, прийдеться попригати трохи. Вон як валік татовий гараж. Тоже як целину виробляв, то каже, капець, тільки він з дисковою бороною, коротше. Тоже, каже, напригався, все, дивіться, бачите, як воно. Ось тут, дивіться, які скиби повивертало, бачите як, бо мокро було. Коротше, така тема. Нам оце осталось саме вакше. Зараз ми його пройдемо. Але тут мокре капець, тут сюди іменно низ города, коротше. Так що таке. Ну нічого, зробимо зараз. Легенько пройдемося, воно буде підсихати. І потім в другий слід уже завтра, де будемо садити картоплю. Ну, такий тракторик. Хто б що не казав, а свою роботу він робить на всі сто відсотків. Так що краще, ніж до лопатою копати. Чи, чи борон, борону тягати вручну. От. Все фрезує, все він робить чітко. Так що зараз продовжу. Друзі, ось такий результат получився, дивіться. Ну, наче непогано. Хоч і мокро було, трошки тяжковато, але тракторець справився чітко, все нормально вийшло, бачите? Все, потім підсохне, ще раз пройдемося і все. А тут уже це я зроблю потім, щоб, бо зараз тут м'якша земля. Буде м'яка, а мені тут фрезувати це ще раз і воно це. Тут буде м'яке, тут трактор буде провалюватися, то я не бачу смисла його ще раз. Тут в один слід пойде, тут сухе, воно буде нормально. Так що ось так вийшло, дивіться, друзі. Пишіть коментарі, як вам така робота. Підсохну трошки, завтра ще раз пройдемося і будемо садити картоплю. Так що так, друзі, такі, такі то справи. Ну, го землі набилось, бачите?
Набило капець. О! Цепок розтягнувся, короче, капець. Друзі, ось таке відео вийшло. Так що пишіть коментарі свої, як вам фрезування таке мототрактором. Коротше, що я хочу сказати, що там хто не каже, мототрактор, типа, це, кажуть, злам, хлам, там, це дерьмо, типа. Друзі, не знаю, я, он, він свою роботу робить, мене цілком задовільняє, в принципі. Свою роботу робить він нормально, так що. Зараз їду ще, ще раз ту десятку пофрезую, коротше, легенько пройдуся вже. І це, да і все, і підготую город уже. Правда, сьогодні, думав, що сьогодні встигну посадити картоплю, але вже, мабуть, ні, то завтра я в наряд знову, так що. Хіба що після наряду приїду, тоді вже будем, будем садити вже картопельку, бо вже бачу, всі посадили вже давно, я ще ніяк не можу посадити. Бо мокро було, в нас болото, грязь, коротше, капець, не влізти. Вже можна садити, друзі, так що вже наступне відео далі вже, думаю, буде. Ну, ще з фрезуванням подивитись. Що ж, в принципі, друзі, залишилось тільки посадити картоплю та і все. Ну, і тут щось посадимо, посіємо біля хати та й. Та й будемо займатися модернізацією мототрактора, там навісного обладнання. От, будемо по трьохточку все робити. Так що таке, друзі. Так що дивіться, всі посилання залишаю в описі, там електронна адреса, група в Viber, долучайтесь, будемо спілкуватись. Пишіть свої питання, задавайте там пропозиції по поводу співпраці там, друзі. Коротше, якось так. Все, все ви знаєте, в принципі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. А я погнав фрезувати.